Чому і як треба берегти квіти? Квіти – це дуже, дуже корисні рослини, як і дерева, вони приносять нам кислород. Як нам їх берегти? Треба не зривати пелюстки та листя і корні, це дуже їм шкодить. Бажано поливати їх та з кожним днем саджати нові квіти. Але не обов'язково кожен день саджати квіти. Даже одна маленька квіточка може дати дуже багато кислороду. Але, на жаль, з кожним днем дуже мало квітів. Чому? Тому що їх всі зривають просто так. І ще бажано дарити не справжні квіти, а штучні. Штучні будуть стояти у вас довго, коли захочете, а справжні вони зав'януть вас і ви їх викинете, і вони будуть без діла. І це виходить, що ви їх просто так подарили, а потім просто-напросто вони зав'яли. Але можна й завести спеціальні кімнатні рослини. Вони дуже гарні і принесуть вам багато кислороду.